Вітаю! У студії Наталка Седлецька. Ви дивитесь програму «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та Першого суспільного каналу. Ми говоримо про корупцію в іменах та деталях. Наша команда журналістів проводить розслідування. Ми дивимось, куди і на що йдуть бюджетні гроші, як можновладці виконують свою роботу та чи не зловживають наданою їм владою. В Україні процвітає бізнес вартістю у півмільярда доларів на рік. Він повністю нелегальний і буквально знищує життя навколо себе на десятки років. Це видобуток бурштину. Два регіони України – Житомирщина та Рівенщина – фактично живуть із промислових бурштинових копалень. Коштовний камінь посередники вивозять далеко за кордон. Але масштаб екологічних наслідків цієї повністю незаконної діяльності важко виміряти готівкою. Виглядає це як Армагеддон. З місця подій на Житомирщині спеціальний репортаж Дениса Казанського для програми «Схеми».
Це нелегальна бурштинова копальня в Олевському районі на Житомирщині. Раніше тут був сосновий ліс, зараз болото, канави з глиною та брудною водою і розмиті ями. Саме так на Поліссі виглядає незаконний видобуток бурштину. Копальники спотворюють ландшафт і знищують будь-яку флору та фауну. На багато років земля перетворюється на болотисту пустку. Видобуток бурштину в північних районах Рівненської та Житомирської областей – це бізнес принаймні на півмільярда доларів, який поділили між собою різні угруповання. Підконтрольні території можна впізнати за блокпостами, які облаштовують по периметру. Чужих не пускають, у всіх перевіряють паспорти. На цьому блокпості минулого разу нашу знімальну групу не пустили. Немісцевим в'їзд заборонено. Цього разу ми їдемо великою групою з екологами, активістами автомайдану, загалом кортежем з 10 автомобілів.
Технологія нелегального промислового видобутку бурштину дуже проста. Спочатку над покладами знищують ліс. Дерева вирубують або випалюють. Потім екскаваторами викопують великий канал, по якому з найближчої водойми запускають воду. Навколо каналу копають невеликі ями, куди помпою качають воду. Потік розмиває пісок і бурштин, який легше за воду, виносить на поверхню. Старателі виловлюють його сачками в каламутному супі. Як бачите, ось саме це відбувається тут. Спочатку ліс випалюють, ось він тут випалений. Зараз тут поруч ліс горить прямо зараз. Його випалюють навмисно, і ми вже викликали і пожежників, МЧС, ми сподіваємося, що вони приїдуть. А далі, коли ліс випалять, його просто знищують, і далі ви вже бачите пустелю.
Як ми бачимо, це переросло в лихоманку. Відбувалися там систематичні зачистки, наїзди силовиків, можливо, ну так, але вони ефекту не приносили. Ми ось зараз можемо спостерігати, скільки гектарів лісу вирізано. Хочу зазначити, що це Речиця – державний заказник України, що він повинен контролюватися державою, лісовою охороною, там, спецпідрозділами. Чим люди прикривалися? Тим, що ця територія, як ми бачимо, далеко від цивілізації самого Олевська. Тобто сюди мало хто заїжджав. І сюди в'їхали різноманітні групи. До речі, якщо пару місяців тому говорилося, що тут криміналітет з всієї України, то сьогодні говорять, от, наприклад, нещодавно на раді в Житомирі озвучували інформацію, що сюди в'їжджається весь крупний криміналітет колишніх країн СНД.
Промисловими помпами оперують бригади з кількох осіб. Кожна їхня зміна триває 11 годин. Загальна вартість роботи зміни – 10 тисяч гривень. Таку суму називають самі робітники. Крім того, власник нелегальної копальні сплачує від 650 до 1000 доларів кримінальним групам кожного дня за захист або кришування. Але все це окуповується залишком від продажу коштовного каміння. Вартість бурштину сильно залежить від фракції. В інтернеті пропонують найменші камінці по 205 доларів за кілограм. Самородки від 100 до 200 грамів продають за 2420 доларів. Ось таке оголошення ми побачили на блокпосту в Олевському районі під час однієї з наших поїздок. Це ціна, яку пропонують місцеві перекупники – від 400 до 5800 доларів за кіло. Охочих заробити вистачає. Ось так виглядає місце нелегального видобутку бурштину. Дерева повністю знищені, тут був ліс, оцей ліс був такий всюди. Ви бачите великі ями, вони глибиною до 10 метрів. Вони вимиті з помпами. Помпи звідси вивезли, як тільки почули, що ми сюди їдемо. Тобто тут вже все перекопано, ось там є табір і з цими нелегалами, які тут живуть, і вони прямо тут мешкають у лісі, вони звідси не виїжджають по кілька днів, мешкають у наметах.
На родовищі біля Шебедихи кожного дня працює біля 60 мотопомп з такими бригадами позмінно. Між змінами є перерва – година. На цей час сюди пускають місцевих жителів за паспортами. Вони можуть повиловлювати сачками собі трошки бурштину. Це такий собі відкуп від місцевих за надрокористування. У той час, коли селянам дозволяється працювати, уся площина нелегального родовища заповнюється людьми. Тут працюють тисячі копачів. Але сьогодні перед нашим візитом усі помпи евакуйовано, а людей майже нема. З сачками бродять лише кілька десятків місцевих мешканців. Вони зустрічають нас недружньо.
Благодаря оцим людям, да, що тут що-небудь це відкрили, так, то ми хоч маємо на хліб. А так не було б взагалі, як був би 33-й год. Голодомор був би.
Знаете, кому вы продаете этот янтарь? Бандюкам местным. Мы местные власти.
А ви беріть у нас. Якщо у вас є гроші, купляйте у нас.
Объединяться, мы же специально здесь для этого, чтобы защитить ваши интересы.
Для чого? Наші інтереси не треба защищати. Ми самі їх защитимо без вас.
Дехто з нелегалів не квапиться втікати. Вони йдуть на контакт та пояснюють, навіщо знаходяться тут у лісі. Цікаво, що лише про таких нелегальних старателів пише у своєму фейсбуку Арсен Аваков. Промислового видобутку бурштину центральна влада ніби не помічає.
Селяне зарабатывают целыми семьями тысячи долларов в месяц, что для сельской украинской глубинки невероятная возможность.
Зараз сюди, на місце цих варварських незаконних розробок, ми викликали міліцію. Міліція приїхала, але міліція не торопиться щось діяти. Міліціянти виглядають розгубленими. Ми задаємо їм гострі питання, чому так сталося, що це все тут працює роками, судячи за масштабами, що тут справжнє бандитське місто утворено в лісі, де діє військова техніка, БТРи, Урали, екскаватори, але міліція не має що нам відповісти. Міліція мовчить, і вона виглядає так, ніби ми спіймали їх тут на гарячому. Мешкають тут поруч не тільки прості робітники, але й охоронці картелей, які видобувають бурштин промисловим способом. Для них за високим дерев'яним парканом побудований справжній житловий комплекс. Кажуть, звідси виїхали вночі. Зазвичай же озброєні молодики слідкують за тим, щоб на територію не зазіхали конкуренти. Кажуть, сутички трапляються тут часто, іноді хтось отримує кульові поранення, стріляють у повітря навіть коли приїжджає міліція. А ось прямо зараз до нас крокують представники місцевої влади, яких ми всі викликали сюди. Тут кажуть, є губернатор, ну зараз подивимося, хто тут голова району чи хтось, тому що міліція нічого не вирішує. Зараз будемо задавати питання їм.
Ви бачите, яка ситуація, що ніхто не перебільшував, говорячи про те, що в частині Олевського району Відбувається екологічна катастрофа.
Міліція, якщо ви знаєте, була скорочена недавно, майже на 50%, багато підрозділів. Тому поставити на кожну лісну дорогу з міліціонера ми не маємо такої можливості.
Сутність не в тому, знаєте, щоб там от міліцію зробити винною в тому, що тут відбувається. Це повинно бути так, як ми зараз започаткували, не започаткували, а якби запропонували, зробимо міжвідомчі наради, тому що це тільки спільна робота усіх органів, і екологічної інспекції, і лісників.
За приблизними підрахунками екологів, нелегальний видобуток бурштину сягає 150 тонн на рік. Такий об'єм каміння може коштувати понад півмільярда доларів на рік. Але це заробіток тимчасовий. Коли закінчиться бурштин, залишиться тільки пустеля, яка більше нікому ніякої користі не принесе.
Керівники органів державної влади зобов'язані регулярно проводити особистий прийом громадян. В тому числі це мають робити і міністри. Це стаття 22 закону про звернення громадян. З одного боку, це рудимент, пострадянський пережиток, а з іншого, часто для громадянина особисте побачення з міністром стає останньою соломинкою, за яку можна вхопитись після того, як місцева влада не впоралась з його проблемою. Сергій Андрушко перевірив у 5 міністерствах, чи реально простому громадянину потрапити до міністра.
Як громадянам потрапити на прийом до міністрів? Програма «Схеми» протестує роботу приймалень українських високопосадовців. Керівники органів державної влади зобов'язані проводити особистий прийом громадян. Прийом проводиться регулярно у встановлені дні та години. Це стаття 22 закону про звернення громадян. Наша знімальна група вирішила перевірити, як виконується закон. Ми спробуємо потрапити на прийом до міністра аграрної політики. Але перед тим, як поспілкуватися з міністром, просять спочатку написати заяву і занести її вранці того дня, коли після обіду вже буде приймати міністр з питань аграрної політики. Отже, ми заносимо заяву. Скільки тут нагород? Друге місце «Колос». О, Миколі Присяжнюку, міністру за часів Януковича. У приймальні черг не було. Тутешні працівниці для зустрічі з міністром відправили мене контактувати до інших людей, хоча з'ясувалося, що міністр аграрної політики Олексій Павленко приймає прямо тут і зараз.
Матеріал напрацювали.
Так, я не зрозумів, а це ж приймальня громадян.
Так, це ні, це вже ведеться зараз прийом, вже готових матеріалів, які сьогодні люди записалися.
Тут
А для того, щоб вам записатися, потрібно пройти процедуру. Вас там запишуть, тоді підготують матеріали і вам скажуть На яку годину, на коли?
Так що нам робити? Можете конкретно сказати? Нам потрібно куди зателефонувати? За яким телефоном?
279 84 74.
279.
До кого ви бажаєте?
Ну, оце телефон.
Там будуть спеціалісти, які будуть запишуть вас і будуть далі продовжувати з вами спілкуватися для того, щоб ви попали на
Він до кого? Але ж сьогодні міністр приймає, правильно?
Так. Ось міністр наш.
Здравствуйте.
О, добрий день. Ми на прийом до міністра.
Да. Да.
Так.
Давайте швиденько, то бачите, я ж те саме.
Так.
Вам повезло, що
А це що у нас поза чергою?
Так.
А навіщо з камерами? Я перепрошую.
Як що це ви робите?
На прийом до міністра пішли.
Так, на прийом до міністра. Він же публічна особа.
Що-що?
Він же публічна особа.
Ну, звичайно, публічно. Я тоді зараз запрошу нашу пресу.
Так.
Людина, яка захищає від камер міністра, виявилася його помічницею.
Алло, Надь, спустись срочно, пожалуйста, здесь на прием к министру пришли с прессой. Очень быстро, срочно. Ты быстро, быстро. Прийом громадян.
Дякую. Хорошо. Дякую.
Ага. Так а чому не пропустили нашого оператора?
Всього найкраще. Дякую, дякую. Ну так у нас по пресі, будь ласка, є можливість поспілкуватися. Дякую дуже.
Зараз 12-та, і це означає, що міністр аграрної політики пан Павленко, який пішов з кабінету за півгодини до закінчення прийому громадян, так і не повернувся до завершення часу останньої хвилини свого прийому. На жаль. Це прийом громадян до міністра охорони здоров'я. Кількість громадян до міністра охорони здоров'я була суттєво більшою, ніж до його колеги-аграрія. Хто крайній в чергу на прийом? А?
Кто крайний? Ну, мы крайние, а вы женщина, вы. Нет, это со мной. С вами? Да. Я на Ну, мы крайние.
Ви, так? Добре, дякую. А в кого які скарги?
Человек умер. Люди обращаются. Мы обращались в город Одессы, обращались сюда, министру. Потому что одесская скорая помощь не оказала надлежащим помощь, не дал человеку, вот не дал. И человек 40 лет умер. И вот эта комиссия ходят не эксперты, а случайно попадает у нас список 12 человек состав. Один гинеколог, второй детячий врач, ни одного кардиолога нет. Человек умер с сердечной недостаточностью. Экспертом должно быть.
кардиолог. А там нету.
Щоб потрапити на прийом до міністра, зранку потрібно спочатку зареєструвати заяву в одному кабінеті. Ми хочемо дізнатися
Я не знаю, я не відношуся до Кабінету міністрів.
Андрушка, Сергій Андрушка, да?
результати службового розслідування, які зробили наші журналісти.
Да, позвоніть 256 79 71.
Дивіться, я вас записала, картку особисту прийому громадянина на прийом записала. Так, з 10 години начальник приймальних громадян співбесіду проводить, формує список і підете на прийом до міністра,
А тобто для того, щоб потрапити на місце, потрібно ще потрапити до...
до начальника приймальної. Да.
Добрий день. І згодом прийти в обід на сам прийом. Цього дня міністр прийшов особисто.
Будете спілкуватися?
Так, ну ми в черзі стоїмо.
А, в черзі.
Если они вас обманули.
Да, опять?
Опять?
Хорошо, сейчас поговорим.
Обманули, просто обманули.
До міністра наша знімальна група прийшла з запитанням про його заступницю Олександру Павленко. Раніше сюжет програми «Схеми» продемонстрував, що вона суміщала свою посаду разом з адвокатською роботою, що заборонено законом.
Схеми виявили цікаву інформацію. Є підстави стверджувати, що Олександра Павленко грубо порушує закон України про засади запобігання та протидії корупції та закон про адвокатуру.
Закон адвокатури про адвокатуру та адвокатську діяльність забороняє адвокату бути державним службовцем.
Тепер з'ясувалася нова обставина. Заступниця міністра пані Павленко суміщає свою чиновницьку роботу з роботою в товаристві з обмеженою відповідальністю «Права киян». Вона там керівниця юридичної компанії, відповідно до даних з витягу Єдиного державного реєстру. Ваша позиція щодо суміщення посади заступника міністра Павленка?
Что Какая позиция? Я ее там назначил, я ее интервьюировал, я представил на Кабмин. У меня очень нормальное отношение к ней.
Цього разу ми спробуємо потрапити до міністра енергетики та вугільної промисловості. Скажіть, а на прийом громадян сьогодні, да? Ми хотіли заяву написати на зустріч з міністром. Нас попросили прийти ввечері. Ввечері ми були єдині відвідувачі.
Це пан, ми з вами так не домовлялися.
Як?
Будь ласка, ми домовлялися, що ви йдете з оператором, да.
А ми хіба про щось домовлялися?
Ми ж записали і мене, і оператора.
Ні, ви підписали звернення тільки один.
Але ж коли ми вранці з вами були...
Так, будь ласка, оформляємо пропуск для вас.
Камеру не пропустили. Міністр приймав не у приймальні, а у своєму кабінеті. Згодом фото цієї зустрічі міністерство розмістило на своїй сторінці Facebook. Раніше журналісти програми «Схеми» зробили сюжет, де показали, що у заступника міністра енергетики є партнери по бізнесу, які заробляють гроші у нафтогазовій сфері, яку курує сам Ігор Діденко, як заступник міністра.
А что вас связывает с Игорем Коломойским?
Там все написано.
У вас есть совместный бизнес?
Щойно завершила зустріч з міністром енергетики та вугільної промисловості паном Демчишиним, де він розповів мені, що насправді його заступник Ігор Діденко <clears throat> підписався під тим, що він не має жодного бізнесу, де б був би конфлікт його інтересів. Приймальня Кабінету міністрів. Сьогодні тут має приймати міністр інфраструктури. Зараз дізнаємось. Скажіть, будь ласка, як ми можемо потрапити до міністра інфраструктури на прийом?
Зараз я вас зареєструю.
Ага, давайте. Виходить керівник приймальні.
До закону про звернення громадян під час особистого прийому забороняється перебування сторонніх осіб під час проведення особистого прийому.
А це не стороння особа. Ми разом клопотання. Згодом керівник приймальні Кабміну розповів, як можна потрапити на прийом до прем'єра Яценюка. Чи приймає особисто здійснює прийом громадян прем'єр-міністр України?
Прем'єр-міністр здійснює прийом шляхом вільного спілкування під час робочих поїздок до регіонів або під час проведення зустрічі.
Вільне спілкування, що це означає?
Вільного спілкування так затверджено ним. Тобто під час зустрічі, будь ласка, котрі він проводить у регіонах з громадянами під час робочих поїздок.
Ну, як це виглядає? Тобто будь-хто може підійти до прем'єр-міністра, це означає?
Ну, у разі в такому так, якщо він вільно спілкується. Ну, наприклад, коли поїздки до шпиталів, робочі відрядження.
Ну, мається на увазі, це сам прем'єр визначає там поїхати в шпиталь. А якщо хтось хоче потрапити на прийом до прем'єра?
Так. Ні, так встановлено їм.
В обід цього ж дня у приймальні міністра інфраструктури замість міністра прийшло два його заступники та представник залізничного департаменту. Чому міністр сьогодні не зміг приймати громадян?
На превеликий жаль, зараз міністр на урядових заходах. Власне, попросив мене, щоб я обов'язково з вами зустрівся, щоб ви в жодному випадку не відчували, що у вас якоїсь інформації не бракує. Тому
Ви вже зрозуміли, чому в Україні такі погані дороги?
Ви знаєте, я би хотів вас втішити, сказати, що завтра ми прокинемося всі в чудових дорогах, але є такий промовистий приклад. От чомусь, коли ви їдете там по Польщі чи по Угорщині, ви бачите хороші дороги і звичайні скромні будинки. В'їжджаєте в Україну, ви бачите розвалені дороги і палаци по заповідниках. Це, мабуть, одна із відповідей на це питання. По-друге, насправді в нас також є величезна проблема. Відсутній був контроль за ваговим транспортом, який просто знищував дороги вщент. Неякісні самі були роботи, достатньо часто робилися, адже
Сьогодні у приймальні Кабінету міністрів має приймати один із віце-прем'єр-міністрів України. Але до останнього моменту невідомо, хто саме буде приймати, оскільки їх в Україні три. Спочатку для того, щоб потрапити на прийом до віце-прем'єр-міністра, потрібно вранці зареєструватися. Що ми зараз і зробимо? А хто сьогодні приймає, який віце-прем'єр-міністр?
А віце-прем'єр не приймає як.
Ні, ну він має на увазі Вощевський.
Який? Вощевський сьогодні приймає?
Ви спитали, я сказав.
Замість віце-прем'єр-міністра Валерія Вощевського – представник його служби. Він не з'являвся з лютого місяця на жодному засіданні Кабінету міністрів. Яка була причина?
Це лікарняний. Це поважна причина, він знаходився на лікарняному. Але коли він знаходився на лікарняному, я особисто, ми організовували так роботу нашої служби, що він і працював з документами, і проводив в скайп-режимі, і в телефонному режимі переговори з керівниками ЦОВами, з працівниками секретаріату.
Як довго він був на лікарняному?
Я не готуюсь, я не робив облік часу, скільки він був.
Із п'яти приймалень міністрів, які наша знімальна група відвідала, удвох не приймали громадян безпосередньо керівники. Ще в одному міністр енергетики прийняв у своєму кабінеті, а не приймальні громадян. Вочевидь, оскільки сприйняв нас більше як представників преси. Ще один міністр припинив прийом громадян раніше анонсованого часу, а поспілкуватися з прем'єр-міністром громадянам України найменш реалістично.
У березні програма «Схеми» розповідала про будівництво житлового комплексу «Панорамне містечко», що присусідився до діючого експериментального ядерного реактора у Києві, прямо в його санітарній зоні. Це означає, що на частину мешканців цього комплексу можуть осідати продукти ядерних реакцій. Скандальною будівлею, в якій засвітилися партнер президента Ігор Кононенко та одіозний столичний забудовник Анатолій Войцеховський, після нашого сюжету зацікавилися в антикорупційному комітеті парламенту та в Генеральній прокуратурі. Тепер з небезпечним житлом хочуть розібратися і в уряді. Докладніше Анастасія Іванцова.
Першу чергу панорамного містечка добудували, незважаючи на близькість нового житла до реактора Інституту ядерних досліджень Національної академії наук. Навіть ключі вже роздали мешканцям, частина яких тепер буде жити в зоні викиду продуктів ядерної реакції. Будувати будь-що у 300-метровій санітарно-захисній зоні дослідного ядерного реактора заборонено законом. Тепер це будівництво на Ракетній 24 розслідує Генеральна прокуратура, а Кабінет міністрів України 26 травня доручив міській владі та Державній архітектурно-будівельній інспекції перевірити законність забудови. Цим наразі і займаються у столичному департаменті містобудування разом з іншими агентствами, які увійшли у міжвідомчу комісію.
Здесь сидел у нас институт ядерных исследований, директор и главный инженер, инспекция ядерных, за контролем по ядерным, сидела санэпидемстанция, сидел самый главный специалист по строительству атомных станций здесь у нас, сидели МЧС, ну, они ДСНС называется сейчас.
Про свою готовність спільно з міською владою вирішувати проблему Ракетної 24 заявили і самі забудовники. Відповідний лист вони надіслали до міської адміністрації. За результатами роботи комісії комплекс на Ракетній може перестати бути житловим.
Жить там постоянно по закону нельзя. То есть вот эта секция, которая сегодня залезла в зону, она должна быть либо переведена в какое-то общественное сооружение, где человек может только временно пребывать, либо это будет, ну, даже общежитие, и то не должно там быть.
Окрім небезпеки для здоров'я людей, висотка, що знаходиться поряд із завантаженим ядерним паливом реактором, це ще й техногенна небезпека. У Держатомрегулюванні наголошують, треба захищати не тільки людей від реактора, а й реактор від людей. Але цю проблему поки не вирішують.
Розміщення об'єктів в санітарно-захисній зоні житлових будинків, там таке інше не дозволяється. Це пов'язано з потенціальним все ж таки ризиком, який можливий бути при якій-небудь нестандартній, як кажуть, аварійній ситуації.
Орендар цієї землі та замовник будівництва панорамного містечка на Ракетній 24 у Києві – компанія «Техенерго». Від початку будівництва нею володів фонд «Вік» народного депутата України, заступника голови фракції блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка та його сина Віталія Кононенка. Після розслідування схем, яке вийшло 26 березня, компанію переписали на ТОВ СБ ЛТД, підрядника цього будівництва. І ця компанія приводить нас до двох офшорок, на які оформлені всі фірми горезвісного у Києві забудовника Анатолія Войцеховського, який має багато недобудов у столиці.
На сьогодні це все. Це була програма «Схеми» і я, Наталка Седлецька. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50 на Першому. Щасти!